Іноді наше життя преподносить нам такі сюрпризи, на які просто не знаєш, як і реагувати. І одним з таких сюрпризів може бути поява колишнього, з яким розійшлися вже давно, як в морі кораблі. Тож поглянемо, з якого дива він знову з'явився в вашому житті. А розпалася ваша пара через те, що в ваших стосунках уже не було якоїсь гармонії. Ви немов застрягли в болоті. Все одноманітно, все зрозуміло, але ніякого розвитку, ніякого динамізму, ніякого вау-ефекта. Просто все якось так звично і нудно, і буденно. Але коли він був сам без вас, він за вами досить дуже сумував. Він згадував часи з вами з якоюсь ностальгією. Це були для нього приємні часи, приємні спогади. Він частенько занурювався в ці спогади і швидше за все хотів повернути той час, який ви були разом. А от намалювався він у вашому житті, тому що його життя якось пішло шкеребертю. Можливо, про нього нема кому піклуватися, а можливо, навіть у нього появились якісь фінансові проблеми. І тому він прийшов до вас, ну, як би так красиво висловитися, пригрітися поряд з вами. А от ви з свого боку добре розумієте, що ці стосунки нічого вам не дають. І ви не хочете в них вкладатися, ви не хочете над ними працювати, ви не хочете, грубо кажучи, знову ставати мамою для цього хлопчика. Бо і змінюватися він не хоче. Він хоче повернути старі стабільні часи, коли все зрозуміло, коли все стабільно, але для цього він нічого робити не хоче. Він хоче просто повернути ту зону комфорту, до якої він звик. Щоб усе було гарно, щоб було наварено, поприбірано і так далі. І все добре, і все чудово, і все знайомо. А порада вам – дослухайтеся до себе. Наскільки вам потрібні ці стосунки, наскільки вам потрібна ця людина поруч з вами. Якщо в вашій душі ще щось є до нього, це ваше право повернути ці стосунки і нянчити далі цього маленького хлопчика, який до сих пір не виріс. Якщо ж ваша душа підказує, а вона таки наче підказує, що вам ці стосунки не треба, то скажіть просто йому, що goodbye, хлопчику, ти мені не треба. Я тобі не нянька, я тобі не мама, я тебе нянчить не буду, сопельки тобі витирати не буду. Або ти доростаєш до мого рівня, або шукай собі іншу мамочку. Вибір за вами. Як відчуває ваша душа, так вам варто і вчинити. Але дослухайтесь добре. Саме душа, не логіка, не шкода, не жалість, а саме душа. Чи вам дійсно добре поряд з цією людиною? Якщо добре, тоді дозвольте йому повернутися. Але якщо ваша душа кричить, що воно нам не треба, ну то відповідь очевидна.